Вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо моделювати штани до цього костюмчику, який ви бачите. Перша частина моделювання жилету залишаю для тих, хто не бачив, під відео посилання. Можете переходити і дивитись. А ми починаємо моделювати штани. Штани, на мій погляд, дуже прості. Я їх намагалась знайти в інтернеті, мені видало декілька сайтів по типу AliExpress і Shein цього костюму, але, ну, фотографія цього костюму з льону, <laughs> а те, яке вони представляють, вони навіть не соромляться виставляти там якусь іншу тканину по типу поліестра, можливо, з місова, там з чимось, але, ну, зовсім не льон. Від центру передньої частини можна одразу відкласти близько, скільки тут? Ну, 4 см. Я так багато не беру. Це саме на той гульфік, який треба зробити. Від лінії стегна я піднімаюсь близько 5 см, і це буде положення ось таке мого гульфіку. Зараз я його загально проведу. Він перпендикулярно, лінія гульфіка піднімається вверх, перпендикулярно центру передньої частини. В даному випадку, дивіться, два варіанти. Я собі трошки занизила лінію талії. Я трошки занизила, ви можете залишати на тій самій частині ту лінію талії для того, щоб вам зробити пасок пришивний. То якщо ви залишаєтесь на лінії талії, не спускаєтесь, незалежно від того, якщо ви спуститесь чи ви не спуститесь. Від лінії талії відступайте 1,5 см. Наприклад, я так роблю, відступаю 1,5 см. Ось так проводжу кожні точки, тому що це така вона трошечки нестандартна частина лінії талії. Зараз я ось так проведу. Заходячи сюди на гульфік так само. І тепер від цієї нова лінія талії, так? І від цієї нової лінії талії вверх відступаєте ширину вашого паска. Загальна ширина паска може бути 3 см, 4 см. Ну, ось від цієї точки тепер відступаєте ось так 4 см від цієї нової лінії по 4 см. Наприклад, ви можете викреслити собі, накреслити собі всю цю частину паска і закрити тут виточки, поєднати в одне, якщо ви хочете зробити пасок за прототипом вашої талії. Так, тобто за поворотом, щоб там все-все складалося, якщо у вашому випадку не буде резинки. В моєму випадку буде резинка, тож я собі фіксую, що ширина паска 4 см. Все. Я потім собі просто розкрою загальний пасок на 4 см на 2, це 8 см на згин. І все, і буду з ним працювати, буду сюди його вшивати за довжиною своєї талії, тому що в мене буде резинка, в яку я буду ховати ну, лишнє з того паска. Так? Тобто та резинка мені буде його підтягувати під мою талію. З цим ми тут розібрались. Так, далі спускаю від лінії сидіння по лінії кроку на 4 см. Тому що в даному випадку, якби, наприклад, ну, в мене не льон, проте в мене немає еластану в тканині. І якщо я буду робити ось ця лінія базова, вона завжди у вас, начебто, знаєте, от вона по вашій фігурі отак от і сидить. І комфортно рухатись не буде. Це тільки розрахунок і повтор ваших ось цих всіх ліній. Тож ми і занижуємось на, наприклад, мінімум 4 см в даному випадку, то не так вже і багато насправді. От, і ці 4 см будуть комфортні для руху, для тканин без еластану, навіть якщо то буде широка модель, як зараз. І ці 4 см будуть комфортні ще й на обробку. Так, ви занижуєте, креслите ось тут нову лінію, ось так. Максимально повторюйте. Зараз я накреслила дуже і дуже багато. І зараз буду наводити, тому що трошечки як то незручно мені. Максимально повторюйте цю лінію, хоча зараз будемо розширяти на 2 см. Ось так я проводжу лінію. Ось я розширила. Якщо ви хочете прямі, от прям прямі штани, то, будь ласка, можна отак пряму лінію вниз і накреслити. Якщо ви не хочете прямо такі широченні, тому що, ну, це ж, в принципі, якщо вони ось так по прямій ви далі спустите, то вони доволі широкі будуть. А так можна від лінії, по лінії коліна розширити на 3 см. Рахуйте, ми зараз розширяємо тільки з одного боку. І потім вже можна накреслити гарну лінію сюди, а далі від лінії коліна вже піти, наприклад, пряменько. І у вас силует штанів буде саме прямий. Але все ж таки тут і буде такий трошечки, начебто вигин, але коли буде на фігурі, то вони будуть по прямій, не будуть там з якимись завуженнями. Що нам робити по лінії стегна? За лінією стегна можна додати той об'єм, який ви хочете. Я б додала тут 3 см.
3 см. Обов'язково я зберігаю ось тут точку лінії стегна, тому що при поєднанні потім буде мені дуже зручно. Ось тут по лінії коліна так само 3 см ми відступали, тут 2 см. І так само я зберігаю цю точку. По лінії коліна з цього боку так само відступаю 3 см, зберігаю цю точку, щоб для поєднання. І потім можна ось так її, зараз я проведу, а потім раз і вниз, і вниз ось так по прямій. Але дивіться, яка ситуація. Ось по лінії талії, наприклад, якщо я візьму строго за вертикаллю, отак пунктиром зараз проведу, можна взяти, але я хочу відступити всього на 2 см, тому що в мене ще буде тут складка, я зроблю, і буде ще додатковий об'єм по задній частині. Тож дуже багато я додавати не хочу. Ось в цій частинці. Пунктиром проводжу, тому що, дивіться, ось тут я трошечки начебто з цих трьох забираю і проводжу більш плавну лінію, не дуже її отак закруглюю, виділяю. Чому? Тут є об'єм. Якщо ми будемо повторювати прямо ось таку вигнуту лінію стегна, на той ще з тим об'ємом, який ми додаємо, потім ми будемо як в таких собі начебто не до голіфе. А нам того голіфе не потрібно. Тож, ось цю лінію ми повинні трошечки згладити. Нехай ми трошки заберемо ось тут з 3 см. Нічого страшного, ті там пів сантиметра нам ролі не зіграють, але вони нам додадуть такий собі гарний силует. І тепер креслимо нову лінію. Зараз я цю лінію тут проводимо, наведу, щоб вам було краще видно, і вниз. Ось тут позбавляємось від кутиків, згладжуємо і проводимо прямо, і туди вона пішла лінія прямо. Звісно, що штані – це саме та річ, яку нам треба не тільки розмоделювати правильно, а ще й викласти на тканині і попрацювати потім з вже деталями викроєними на ВТО. Тому що ВТО-обробка, особливо на штані, це дуже важлива річ. Забігаючи наперед, я готую пошиття, ну воно дуже просте, але я не знаю, чому воно вам цікаво, шортиків піжамних. Я готую пошиття, але там все одно є ВТО-обробка, тому що бавовняна тканина без еластану, вона того потребує. Так, З цим ми впорались. І мені потрібно ще, я хочу тут додати складку. Я рахую, що в мене ось тут, зараз я буду відміряти, тому що я не пам'ятаю, 2,5 см, 2,5 см ось ця виточка. І ця виточка в мене 1 і, скільки? 6, 7, 1,7 см. Це 3, 4 і 1, так? Ну, 4 см загально в мене тут об'ємчик. Але ми спустили, зараз я перерахую на 2 і на 1,5. Я зараз трошки підкруглила, тому що там такі 1-2 мм, воно якось. Так, 3,5 см плюс 2 см ось тут я додала. 2 см ось з цього боку. І це 3,5, 2, це 5,5 см. Мені додатково на складку, яку я хочу ось тут зробити. Але я хочу, щоб ця складка була в мене не менше, ніж закладалась в один показник 4 см. Це 8 см мені потрібно. Якщо в мене вже є, скільки я казала, 5,5, то мені ще треба додати як мінімум 3,5. Чому як мінімум і 3,5, а не чітко, щоб в мене вийшло на 8? Тому що я буду трошки заходити ось сюди вперед резинкою. І ось сюди трошки резинкою я буду забирати ось цей об'ємчик, нехай не 2 см попереду, але, можливо, щоб 1,5 в мене сюди пішло. Тож 3,5-4 см мені тут треба додати в розкриття, де я буду робити цю складку. Цю складку я буду робити не ось по цій витачці, яка в мене виходить сюди ближче до центру передньої частини, я зміщую її. Тобто ось ці всі лінії, ось цю лінію, вона в мене, бачите, залишається. Ось ця лінія, вона залишається. Я просто зараз додам 4 см, які в мене підуть на розріз. Зараз візьму олівець. І ось так. В центр коліна. Дивіться, від центру коліна. Ось вона центральна точка. Чому центр коліна? Тому що сюди в мене пішло в бок і сюди в мене пішло в інший бок. А от саме від цієї центральної точки, наприклад, можна від неї відступати, а можна відійти. Зараз я ось звідси відрахую, тут від цієї вертикалі 3 см, і тут так само я відступаю 3 см. Тут відступаю 3 см, тому що тут подовжена така лінія, щоб мені піти чітко. І сюди піднімаюсь в точку. Ось так. Це буде лінія розрізу на складку.
Розрізати буду в цю точку. Зараз я вам покажу, що далі буде. Буду розрізати ось так, направлення. А потім від цієї точки я розрізаю в цю сторону і в цю сторону. Починаємо різати. Я ось так, ні, бокові лінії все ж таки я відріжу. Чому? Тому що вони будуть мені заважати зараз. Ширина ваших штанів задається вами, як ви то хочете, як ви до того звикли, як вам це краще. Тому що не можна взяти і зробити так, як робить прямо хтось, а вам воно не буде підходити. Знаєте, ось ця проблема тих, хто постійно жаліється на те, що викрійка не підійшла, це за рахунок того, що люди не думають. Коли ми бачимо майстер-клас на пошиття чогось, моделювання чогось, ми повинні з вами робити під себе. Якщо ми хочемо повторити чітко все те ж саме, ми повинні розуміти, що на нас чітко ті ж самі цифри сісти на всіх нас не зможуть. Це для того, щоб ми думали. Я розрізаю зверху вниз до лінії коліна. Ось сюди, до цієї точки. Потім від цієї точки я розрізаю, не доходячи один, там буквально 1,5 мм, і в цю сторону розрізаю, так само не доходячи 1-1,5 мм. Зараз переверну, щоб було краще, мабуть, вам видно. Так. І тепер ось так роблю розкриття. Роблю розкриття. Є два варіанти. Два варіанти є. Можна виставити ось цю нижню лінію, бачите, для чого нам потрібна ця лінія дольової. Вона в нас пішла вниз туди на штані. Ми можемо її виставити ось так чітко, ось тут, щоб орієнтуватися, що це в нас нерухома дольова лінія. І потім ми можемо розкривати саме на ті сантиметри, скільки нам потрібно. Ось у мене 4 сантиметри, на які я хочу розкрити. Тут у нас трошки розкривається, буквально там на пів сантиметрика. Але зараз ця точка в нас нерухома, і так як ця частина нерухома, ми можемо тут вже грати і роздвижку робити. Якщо ви не хочете фіксувати саме цю точку, тобто ми тут зробимо роздвижку, воно трошки під нахилом одна і інша сторона. І коли ми орієнтуємось, щоб викласти всю цю справу на тканину, ми орієнтуємось саме за нижньою ось цією лінією дольової.
На тканині, саме на тканині. Ця лінія в нас вже не грає ролі на тканині. І навіть ось ця лінія, начебто, яка повинна бути по дольовій на гульфік, ось тут центральний шов по лінії переду, він так само повинен грати на дольову, але він може не грати, тому що якщо ми робимо ось таку викладку, отаке розкриття. Але якщо ми хочемо, припустимо, в нас є тканина дуже-дуже така собі вибаглива, і ми хочемо зберегти тут, по цій частині, центру передньої частини, дольову. Я закриваю, припустимо, так, я вам перший варіант показала, тому що це ж не обмежено тільки одним варіантом, це моделювання. І ми на ці 4 см ось так відступаємо саме по цій частині бокового шва на 4 см. Розкриваємо. І тоді, так, мені просто, я зараз дивлюсь по цих клітинках міліметровки, мені дуже зручно зараз розкрити без лінійки. І я фіксую ось це розкриття. Обов'язково собі фіксую частину потім. Тобто я пишу, що 8 см 4 на 4 в мене складка, в яку сторону ми її будемо закривати, то вже наша вибагливість, наші уявлення. Тут немає принципу, тут головне, щоб було дуже-дуже гарно. Але в нас саме ось ця лінія тоді залишається чітко дольовою, і ми потім нічого більш не додумуємо. В нас ця лінія залишається на дольовій ниті, і далі нам дуже і дуже зручно. Витачки йдуть в складку, витачки йдуть в складку, ця йде трошки в резинку, все інше йде 8 см в нас закладається в складку. Все. Якось ось таким чином. Далі переходимо на спинку. Здається, на спинку, на задню частину, здається, по передній частині я вже все тут розповіла. Я просто не вирізала ось цю передню цю. Мені потрібні збережені ось ці цифри для того, щоб зараз переносити їх на задню частинку. Так от, в нас є задня частинка, і з задньою частинкою нам треба попрацювати так само, в принципі, як і на передню частинку. А що саме? Тут ніяких складок не буде. Ця витачка, вона в нас піде саме на зборку. І починаємо бігти дуже максимально швидко по цьому марафону задньої частини. Занижуємось вниз. Так, де в нас ця частинка? На 1,5 см від лінії талії. 1,5 см. 1,5, 1,5, 1,5, 1,5. Проводжу лінію. Зараз ось ці з цього боку, так, все правильно.
Ось так. Витачка виходить у нас в зборку. Додаємо, поки що я додаю 2 см. Нагадую, тут 1,5, тут 1,5. Ось ця частинка від лінії талії. За лінією кроку спускаюсь на 4 см, так само, як і по передній частині. На 2 см я відходжу в сторону. Тут 4, тут 2 см. І креслю нову лінію свого сидіння. По лінії коліна в різні сторони додаю так само 3 см. І тут 3 см. Я так багато всього розповідала на передній частині, що вже тут суто технічні сторони буду використовувати. Так? Тут можна вивести нову лінію, так само сюди по прямій від лінії коліна, суто вертикальна, тут дольова, ви бачите. Ось цю частинку можна ще ось так трошечки закруглити, щоб вона була більш така закруглена. Ось так. І переходимо на лінію боку. Продовжую. Відступали по лінії бока на 3 см. 3 см. Так само відступаю і тут, по задній частині на 3 см. Зараз веду сюди пунктиром лінію. І тут веду лінію пунктиром до коліна. Чому пунктиром? Тому що зараз ми ці лінії ще трошечки доведемо до ладу. А з цієї частини, там де коліно, по прямій вниз. Якщо, до речі, ви хочете зробити трошки розклішені такі штані від лінії коліна, знаєте, по типу, що не до кльош, але все ж таки ви можете вже від лінії коліна туди вам рухати, куди вам хочеться. Чи, наприклад, знизу по центральній ось цій лінії, центральна лінія штанів, ви знизу розрізаєте до лінії коліна, і так само, як ми робили роздвижку з верхньої частини попереду, ви так само можете зробити це на передній і задній частині по лінії, по ось цій нижній лінії центральній на розкліщення. Це такий вам лайфхак.
Але якщо вам потрібно буде зробити такий зразок, то напишіть, кому цікаво, ми це зробимо. Тому що, здається, зараз повертаються щось такі там і джинси зараз, і клішоні. Дивіться, в нас так само на спинці утворився такий собі вигин на стегно. З одного боку, так, в нас можуть бути стегна більш галіфе, і ми від того нікуди не подінемось. І нам потрібно дотримуватись цих ліній, тому що інакше буде тісно. Давайте будемо уважні, що загалом в нас на ось цю базову основу так само може додаватись до 1,5 см, наприклад, на свободу облягання. Припустимо. І плюс, якщо ми додаємо 3 см, 4 см, ще скільки-то сантиметрів ось тут, і не так вже й багато на зборку ось тут, по лінії талії, то тоді нам все одно тут треба трошечки згладити, як на передній частині, це ось так. Щоб, знаєте, начебто трошки випрямити цю лінію, а потім, як в тому анекдоті, але від цього це дійсно так і є, тому що це трошки штани, це трошки інша історія, ніж верхня частина одягу, тож ми її потрібно допрацювати з праскою, зробити гарне ВТО. Потім ми проводимо ось цю лінію плавнесенько сюди. Якщо ми хочемо зовсім її ось з цієї точки зробити таку більш рівненьку, тоді треба ось тут додавати ще, ну, наприклад, плюс 1,5 см. Плюс 1,5, і тоді ви проводите ось так лінію, яка буде максимально пряма, але все одно її треба буде хоч трошечки, але тут, ну, прибрати там декілька міліметриків. Ось так, щоб у вас ось ця лінія не була потім, я ж кажу, на готових і широких штанях, як отакий виступаючий галіфе. Ви все одно потім будете те галіфе прибирати. Що стосовно задньої частини штанів, в принципі, все. В принципі, все. Стосовно паска, я вам сказала, що можна пасок просто вирізати за вашою шириною, обхватом талії, який у вас тут утворюється, наприклад, з розрахунком на зборку, тому що вам треба його так само сюди вшити по всій довжині вашого виробу з розрахунком на зборку, щоб у вас він там увійшов. От, і все, і потім вставляєте, наприклад, резинку по задній частині, трошки заходячи наперед, фіксуєте, все інше ставите на гульфік, на блискавку, чи на гудзики, як вам заманеться, чи на гачочки, як вам захочеться. Тож, нагадую, сама проста <laughs> це була задня частина, тут нічого не було, і ось передня частина. Все, зі штанями ми завершили. Тож, дякую, що ви були зі мною, гарного вам дня, гарних штанів, пишіть, як у вас то воно виходить, мені дуже цікаво. Так що всім до побачення і гарного вам дня!